Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. У цьому відео ми розглянемо створення пакету скерувань. Для того, щоб створити скерування, у вас має бути створений епізод та взаємодія. Переходимо до потрібної нам взаємодії. В діях обираємо «Виписати скерування». Є можливість застосувати раніше створений шаблон. За потреби можна створити інший шаблон, перейшовши в ліве бокове меню, вкладка «Шаблони», «Шаблони скерувань». Застосовуємо необхідний шаблон. В даному випадку у нас це пакет скерувань, куди входять консультації двох спеціалістів. За потреби вказуємо додаткову інформацію про період чи конкретну дату отримання послуги, інструкцію для лікаря чи пацієнта. Можна додати ще одне скерування або видалити вже створене. Обираємо «Створити пакет скерувань» та «Вивантажити». За допомогою функціоналу «Моніторинг обробки запитів» переглядаємо статус обробки пакетних сутностей. Обираємо дії «Перевірити статус на eHealth». Наші скерування успішно оброблені. Обираємо «Перейти до сутності», до списку скерувань. Бачимо перелік виписаних щойно скерувань. В діях обираємо потрібний нам варіант для подальшої роботи із скеруванням. На цьому все. Дякуємо за увагу. Ваш Askep.net.